Доброго дня всім! Сьогодні захотілося гамбовців, закарпатських колобків на пару. Приготуємо. Мені потрібно ложка солі столова, п'ять ложок цукру, сто грам олії, пачечка дріжджів, кілограм муки і пів літри теплої води. Беру дріжджі, гарнесенько їх розпушу. Із загальної маси дам дві ложечки цукру, вимішаю, щоб стало рідке. Ось так. Вже гарненько дріжджі розтопилися. Так. Додам трошечки теплої води. Так. Накрию пленкою і залишу на п'ять-десять хвилин трошечки піднятися. Ось так. Лиємо воду тепленьку, сиплемо сіль, цукор, лиємо олію і додаємо наші дріжджі. Вони вже трошечки підійшли. О, розколотимо і додаємо, сиплемо трошечки муки і починаємо вимішувати. Потім додамо остаток муки. Вимісили трошки, дамо остаток муки і знову починаємо потихесенько замішувати. Так, тісто вже наше вимісилося. Трошечки його підсиплемо. Ось так.
І залишимо підходити. Тісто вже підкисло. Висиплемо його на стіл і будемо формувати наші гамбовци, колобки. Підсипаємо місце, ставимо тісто, гарнесенько вимішуємо. Це тісто дуже м'ягосеньке, дуже гарненьке, добре з ним робити. І розкачуємо. Так. Підсипаємо ще. Качали. Поріжемо на такі листки і ділимо ще на, можна на три частини. Тут можна і будуть більші. Так, на чотири. І тут так само на три. Ставимо абрикосовий джем. Хто який має, саме найкраще з сливовим. Ну, сливового я не маю, тому я взяла абрикосовий. Ставимо всередину. Зараз будемо формувати наші колобки. Гамбовци, хто як каже. Це є закарпатська страва. В Венгрії дуже багато роблять. Ну, у нас в Закарпатті дуже часто. Ось так формуємо такі колобочки. Так. Ось такі у мене колобочки. Зараз вони підкиснуть.
Пароварку змастимо олією. Наші колобки. Два етажі. Накриваємо кришкою і запускаємо. Варені. Зараз кожну змастимо олією. Так. Я змішала сухарі з цукром. Можна молоті оріхи із цукром. І будемо кожен колобок гамбовцю обвалювати ось так у сухарях. Ось так. Ммм, які вони сочні. Ммм, дуже м'ягосенькі. Смачного!